14 січня 2026 року було продовжено воєнний стан та загальну мобілізацію. Що це означає для конкретного військовозобов'язаного? Будемо говорити з вами сьогодні. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. І так, в сьогоднішньому відео поговоримо про те, що так званий розшук ТЦК – це не міф, це реально існуючий факт. І про це говорить навіть міністр оборони, говорячи про те, що так званому розшуку ТЦК перебуває більше 2 мільйонів чоловік. Також будемо говорити про відстрочки, які гучні законопроекти наразі зареєстровані у Верховній Раді щодо обмеження права на відстрочку. Як правильно та коли оформлювати відстрочку на новий період продовженого воєнного стану та загальної мобілізації. Про це все детально у сьогоднішньому відео. Почнемо з так званого розшуку ТЦК. Звичайно, судова практика найчастіше стає на бік тих осіб, на бік військовозобов'язаних осіб, які звертаються до суду із мотивів зняття так званого розшуку ТЦК. Мотивація судів, вона є різною. Одні суди, задовольняючи позов, говорять про те, що така інформація про так званий розшук ТЦК взагалі не має міститися в реєстрі оберіг. Інші суди говорять про те, що таку інформацію треба вилучити, оскільки минули строки притягнення до адмінвідповідальності і так далі. Але в мене є ще третій варіант практики судів щодо так званих розшуків ТЦК. Я тут залишу посилання на своє ж відео своєї практики, коли відповідно рішення суду є відмовним, але аргументація цього суду, вона, як на мене, є досить-досить дивною. Хто не дивився це відео, будь ласка, подивіться, вам стане більш зрозуміла ця ситуація. І так, яким чином можна зняти так званий розшук ТЦК? Звичайно, такий військовозобов'язаний, який перебуває в так званому розшуку, може визнати вину шляхом подання відповідної заяви через застосунок Резерв Плюс, сплатити штраф з 50% знижкою. І тут починається найцікавіше. Розшук ТЦК може як, так званий розшук ТЦК може як зникнути, так, він може зникнути і на певний проміжок часу з'явитися новий. І може бути третій варіант, розшук ТЦК зникає, але в реєстрі міститься інформація про те, що сплатіть штраф. І така інформація, вона не зникає навіть після сплати такого штрафу. У мене була така ситуація з одним із моїх клієнтів. Ми витратили певний час для того, щоб звертатися до ТЦК, причому неодноразово ми зверталися, додавали докази того, що штраф було сплачено, і просили не здійснювати звернень до виконавчої служби, хоча в застосунку Резерв Плюс містилася інформація про те, що якщо ви не сплатите штраф, то ми обов'язково звернемося до виконавчої служби і з вас буде стягнуто подвійний розмір такої заборгованості. Проте штраф було сплачено вчасно. Тому як будуть розвиватися події конкретно в вашій ситуації щодо зняття розшуку ТЦК, Наперед спрогнозувати неможливо. Також в моїй практиці були випадки, коли після того, як клієнт визнавав вину, бо він хотів швидше забронюватися, і від нього зникав один розшук ТЦК, буквально через 5-7 днів з'являвся новий, він визнавав наступний раз вину, відповідно, з'являвся третій розшук ТЦК, так званий розшук ТЦК, уже третій. Тому і такі ситуації вони бувають. Ну, тут клієнт самостійно для себе приймав рішення про те, що він хоче це зробити, для того, щоб прискорити зняття розшуку і можливість забронюватися. Ну, але ситуація є такою, якою вона є. Тому надати якісь певні прогнози, як будуть розвиватися події, конкретно в вашій ситуації, в які строки розшук ТЦК у вас зникне з застосунку Резерв Плюс, дуже і дуже важко, а подекуди навіть неможливо. Далі говоримо з вами про відстрочки. Верховна Рада провалила голосування по законопроекту номер 13574, яким планувалось внести зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме до статті 23, якою планувалося збільшити кількість підстав для відстрочки, а саме щодо тих осіб, які, не досягнувши 25-літнього віку, уклали так званий контракт 18-24. Зверніть на це увагу. Голосування за цей законопроект воно провалено, законопроект, його відправлено на доопрацювання. Суть цього законопроекту полягав в наступному, що якщо особа відслужила цей строк контракту 18-24, вона була звільнена з військової служби або за сімейними обставинами, або у зв'язку з закінченням строку контракту, то вона мала, згідно з цим законопроектом, мала б можливість отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації строком на 1 рік. Але наразі цей законопроект не ухвалено. Надалі поговоримо про законопроект номер 13634 з позначкою 1 щодо скасування відстрочки студентам. Цей законопроект наразі перебуває у Верховній Раді і в чому його суть. Основні положення цього законопроекту. Початок навчання у професійному, технічному або фаховому передвищому закладі має відбутися не пізніше календарного року, коли особі виповнилося 25 років. Таким чином, особа, військовозобов'язаний чоловік, якому виповнилось, наприклад, 30 років, і він вступає до профтехучилища, він має право на освіту, але, відповідно, він не має права на відстрочку у зв'язку із оголошеним воєнним станом та загальною мобілізацією, згідно із цим законопроектом, про який ми наразі з вами говоримо. Звертаю увагу, він ще не проголосований у Верховній Раді. Освітній процес має здійснюватися за денною або дуальною формою здобуття освіти. Такий студент військовозобов'язаний, він має обов'язково здобувати освіту виключно в українських освітніх або наукових установах, освітніх навчальних закладах чи наукових установах.
Освітній рівень, який здобувається, має бути вищий за попередній. І такий освітній рівень має здобуватися вперше. Наведу приклад. Особа навчалася на бакалавраті. Потім з тих чи інших причин, наприклад, в неї була якась академічна заборгованість, особа була відрахована з бакалаврату. Особа в подальшому, якщо вона буде продовжувати поновлюватися або, наприклад, вступати на бакалаврат, вона не зможе отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, оскільки таке здобуття освіти має бути вперше. І якщо особа не здобувала, якщо вона вже здобувала освіту на бакалавраті, то відповідно вступ знову на бакалаврат їй не дає права на відстрочку. Вона може реалізувати своє право на освіту, але не буде мати право на відстрочку. Звертаю на це вашу увагу. Я думаю, таким чином законодавці вирішили вирішити проблему, яка пов'язана із оскарженням відповідно дій Міністерства освіти і науки щодо невнесення інформації в довідку ЄДЕБО щодо того, що якщо людина вже навчалася за певним освітнім рівнем, але була, наприклад, відрахована або припинила навчання там з інших причин і не закінчивши його, і в подальшому вона вступає на цей же освітній рівень, то відповідно в довідці ЄДЕБО буде зазначено, що вона не порушує. Відповідно, було багато позовів до суду, є позитивна практика з цього приводу, коли вносилися зміни, суд зобов'язував Міністерство освіти і науки внести зміни до довідки ЄДЕБО, зазначивши, що особа так не порушує, і відповідно така особа мала право на відстрочку. І зараз оцим словом «вперше» вирішено це питання спорів. Якщо це слово «вперше» буде вплетено в канву законодавства, то відповідно, якщо особа навіть здобувала освіту на бакалавраті, потім вона була відрахована, наприклад, за наявності своєї академічної заборгованості, вона повторно вступатиме на бакалаврат, то це зовсім не дає такій особі права на відстрочку. Тому от таким чином законодавці вирішили вирішити цю прогалину в законодавчих актах. Проте наразі це лише законопроект, подивимося, як далі будуть розвиватися події. Якщо він буде проголосований, то, відповідно, в якій редакції ми з вами побачимо далі. Цікаво почути ваші думки із оголошених мною положень законопроектів. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви вважаєте, чи доцільно вводити такі норми в чинне законодавство, чи ні? Діліться, будь ласка, ними в коментарях під цим відео. І третє питання, з яким дуже часто стикаюся під час консультацій, це наступне. Коли оформлювати відстрочку, якщо воєнний стан діє до 3.03.02.26 року, до 3 лютого, наступний воєнний стан продовжений до 4.05.26 року, коли йти з документами в ЦНАП, хто оформлює відстрочку через ЦНАП для її оформлення.
Я б вам радила записуватися в ЦНАП для оформлення відстрочки уже десь 30 січня, для того, щоб подати документи на її оформлення. Звичайно, ми з вами знаємо, що в нормах чинного законодавства майже рік тому було прийнято положення, згідно з яким відстрочка має продовжуватись автоматично. Але не завжди воно спрацьовує, не завжди так буває. І ваша доля у ваших руках. Якщо у вас є сумніви щодо того, що ваша відстрочка продовжиться автоматично, будь ласка, запишіться в ЦНАП або слідкуйте за цим застосунку Резерв Плюс, якщо ви оформлюєте відстрочку через цей застосунок, для того, щоб продовжити її, якщо автоматичне продовження не відбудеться. А якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої ситуації, чекаю вас на консультації за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео. Також там є форма для запису на консультацію, де ви можете обрати зручний для вас час і день. А я з вами прощаюсь, буду вдячна за лайк, буду вдячна за підписку на канал, за те, що ви поділитесь цим відео з тим, кому воно буде цікаво. Бережіть себе, до наступних зустрічей, всього найкращого!